Придбання автомобіля на території Польщі. Мене звуть Ростислав Пітиляк, я експерт консультаційного пункту Українського дому у Варшаві. Процедура придбання автомобіля на території Польщі є досить простою та не займає багато часу. Після того, як ви знайшли автомобіль, який вас цікавить, перевірили його технічний стан та готові його придбати, потрібно перевірити, чи продавець має всі необхідні документи для подальшої перереєстрації автомобіля. Такими документами є свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, підтвердження права власності на транспортний засіб, підтвердження технічного огляду автомобіля, страховий поліс, документи від газового обладнання, якщо таке обладнання встановлене в автомобілі. Слід пам'ятати, що в свідоцтві про реєстрацію повинні бути вказані дані власника автомобіля, які мають збігатися з даними особи, яка продає авто. Також може бути така ситуація, коли дані власника не збігаються з даними у свідоцтві про реєстрацію. В цьому випадку власник авто повинен надати вам оригінал договору купівлі автомобіля, в якому повинні бути вказані його дані та дані особи, яка вписана в свідоцтві про реєстрацію. Додатково слід звернути увагу, чи в свідоцтві є вписані дані про актуальний технічний огляд. Якщо автомобіль не має актуального технічного огляду, ви, звичайно, можете придбати таке авто. Натомість потрібно розуміти, що згідно з законом ви не можете їздити таким авто. Тому, щоб уникнути проблем в разі затримання поліцією, найкраще забрати таке авто на евакуаторі та самостійно зробити технічний огляд на спеціальній станції. Підтвердженням права власності на автомобіль є договір купівлі авто, якщо ви придбаєте його від фізичної особи, або ж фактура, якщо авто було зареєстроване на фірму. Головними елементами договору є дата підписання договору, місце підписання, дані продавця, дані покупця, дані автомобіля, сума, за яку було придбане авто, та підписи сторін договору. Якщо йдеться про фактуру, то на ній повинні бути такі ж самі дані, але підпис ставить тільки продавець. Ваш підпис на фактурі не вимагається. Також слід пам'ятати про те, що власник надав вам підтвердження страхового полісу на автомобіль. Якщо в автомобілі відсутній страховий поліс, тоді потрібно одразу придбати його онлайн або ж у страхового агента того ж дня, коли ви придбали авто.
І вже після цього ви зможете ним пересуватися. Навіть якщо ви придбаєте авто без страхового полісу і застрахуєте його наступного дня, то вам може прийти штраф у розмірі тисяча чотириста сорок злотих. Також потрібно пам'ятати про додаткові документи, які власник повинен надати, якщо в автомобілі встановлене газове обладнання. Такими документами є сертифікат на газовий балон та витяг зі свідоцтва про дозвіл на встановлення. Додатково в свідоцтві про реєстрацію також повинна міститись відповідна інформація про газове обладнання. Якщо такої інформації немає, тоді власник додатково повинен надати вам квитанцію про монтаж цього обладнання. В наступних відео ми поговоримо також про реєстрацію автомобіля, обов'язок зголошення факту придбання авто та податки від договору купівлі автомобіля. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, в разі якихось питань телефонуйте на нашу інфолінію.